Добрий день! Компанія Romsat рада представити вам новий пристрій для цифрового ефірного телебачення України. Модуль умовного доступу від компанії Romsat задовольняє всім вимогам національної телемережі Т два. Якщо ви є власником сучасної моделі телевізора з вбудованим приймачем Т два, то даний пристрій призначений для вас. Функції даного пристрою тільки декодування сигналу. Звертаємо вашу увагу, що модуль не бере участі у пошуку телевізійних каналів. Тому перед тим, як установити модуль умовного доступу у ваш телевізор, вам необхідно знайти всі тридцять два телеканали у форматі Т два. Для цього уважно перечитайте інструкцію від вашого телевізора у розділі «Пошук телепрограм». Як ваш телевізор знайшов і показав всі тридцять два канали Національного цифрового телебачення України, можете перейти до встановлення КАМ-модулю. Отже, для початку вставте кабель від антени в антенний роз'єм вашого телевізора. Після цього знайдіть всі канали на вашому телевізорі, вибравши в меню «Пошук каналів». Переконайтеся, що незакодовані програми якісно показують, і вже потім перейдіть на основну з кодованих програм, бажано на канал «Хокей», який транслюється тільки в стандарті Т два. Екран вашого телевізора стане темним, і після декількох секунд повинно з'явитись повідомлення про те, що телеканал закодований. Після того можна приступати до установки модуля умовного доступу. Знайдіть в вашому телевізорі відповідний роз'єм і обережно встановіть в цей роз'єм модуль. В торгівельній мережі поставляються лише активовані модулі, тому в більшості випадків через деякий час після установки закодований канал буде відкрит модулем, у вас на екрані з'явиться зображення і ви зможете насолоджуватися переглядом всіх телеканалів національного цифрового телебачення у форматі Т два. Приємного вам перегляду телебачення Т два.